Мир вам, добрі люди! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде цікавий сюжет, такого у нас ще не було. Підкопують нам, роблять підкоп під будиночок. Підкоп під будиночок. Це будиночок, бачимо там. Рома прийшов, робить мій підкоп. Думаю, що я його не побачу. Мабуть, щось хоче нас взяти. А тут нас нема що й брати, ще поки що голо. Для нових глядачів, хто не знає, про що відео, це наша майбутня котельня планується. Вже вона витягнула коштів, мама не горюй, мабуть, тепловим насосом було б краще і дешевше. <laughs> О, там хтось пише мені в коментарях: "Борис, впарюй свої котли", я показую сонячні панелі, він каже: "Впарюй котли", показує тепловий насос, він каже: "Впарюй котли". Я кажу, відмовляюся, кажу, від замовлень, беріть, купіть якогось заводського котла, каже, він впарює котли. Це людям десь заклинює трошки. Що ми будемо робити? План у нас міняється постійно, постійно, ще не встигли доробити, вже план змінився. План змінився. Тут у нас є така літня кухня. Точніше, має бути. Має бути, все воно робиться, робиться, ніяк не доробиться. Все є. Є така у нас мрія, що воно колись та й доробиться. Літня кухня, там бачимо, Андрій щось робить. Зверху вже біля фасаду куточки. Щось він там з кимось розмовляє. З ким він розмовляє? І тут хлопці, коли ложили, ну, перш поки стяжку робили, заклали труби на теплу підлогу. А чим гріти? Ми думали, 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 думали. І ну, як літня кухня в селі мало бути щось на дровах. А потім ми порахували вартість димохода, вартість тої плити, а ми хотіли, щоб воно грілося зразу вода. Тобто, ну, я мав би робити таку плиту із котлом, щось планувалося. Думали, думали, думали. І я бачу, що це для мене задорого. <laughs> Не можемо ми все осилити. І там ремонт, і там ремонт, і там ремонт. То прийняли рішення. Вже ми сюди купили димохода. Поки що у нас будиночок без опалення, працює тепловий насос. Класна тема. Тепловий насос повітря-повітря. Трошки не те, що повітря, вода, ну таке. І, до речі, зараз трошки бачимо просвітлення. Ми виключили взагалі мережу, у нас працює і гаряча вода. Проте покажемо, у нас окремо гріється через контролер, сонячні панелі. І електрика у нас все зараз від сонця, хоча 15 грудня. І вирішили ми все ж таки зробити теплотрасу. А коли вже вирішили зробити теплотрасу, тобто вже буде один котел, один димохід та теплотраса одна тільки і все. Але знову ж таки ми що вперлися? Вперлися в те, що <clears throat> як вибрати яку теплотрасу. Те, що зараз теплотраси є заводські, продаються. Ми прикинули дві 25-ки труби. А зараз ми продовжимо, у нас телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок нам перебив. І є готові теплотраси. Ми вирішили 2 на 25, думаю, нормально буде там дві. Ні, хлопці зробили, мабуть, три гілочки, там можна було дві. Ну таке.
І почали цікавитися, питають, а яке наповнення? Кажу, саме якісне дайте мені наповнення. Тобто ті теплотраси заводські готові, такі гнучки є, їх багато видів і різне наповнення. Є таке, ну, просто як то поролонові вдіваються чохли, а є таке наповнення, типу, я не знаю, як воно правильно зветься, вибачайте, типу воно схоже на латекс таке, знаєте, щось на вигляд зовнішній, таке, як піна така. Ну, неважливо, <clears throat> щось там таке якісне, і вони як порахували мені ціну, у мене пропав дар мови на 2 дні. Потім ми почали шукати альтернативу. І думали ми, думали, як нам пропхнути, розумієте? Поліпропиленом спаяти, так ми людям було, що паяли. Зазвичай ми приїжджаємо до людей на готову теплотрасу. Один раз ми показували, люди робили теплотрасу по повітрю, це вже давно було, є у нас таке відео. Таку саму трубу, проклали поліпропилені труби, але там було будиночок прямо і прямо, без ніяких поворотів. Ой, руки грязні. <laughs> Без ніяких поворотів, без ніяких заворотів. А нам треба опуститися в землю, пройти сюди. Сюди було б ближче до цього кута, але ж вже ж пізно, вже ж ми отямилися. Ну, це, як, знаєте, як ми робимо. Спочатку робимо, потім думаємо. Бачите, вже бабуся картоплю поставила. Мало б вона тут вийти, і це було б саме ближче. А ми будемо йти сюди, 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 аж у цю комору. В літній кухні буде комора, і десь тут за дверима вийти і піти по периметру. <clears throat> Нам треба дійти до нашої теплої підлоги. Тут взагалі місце заплановано, тут немає теплої підлоги, ми думали ставити буфера. І там бачимо, виведено теплу холодну воду і три гілочки теплої підлоги. Чи ми будемо ставити буфера, це ще питання таке. Можливо, ми кинемо по теплотрасі рециркуляцію, ще не знаємо. І думали ми, думали, стали цікавитися трубами. 25-ка шитий поліетилен, то фітингів там тяжко знайти, то допитатися, то товщина різна, мало зими де продають, а нам терміни піджимають, бо треба вже хлопці будуть ложити там плитку, щоб вже не довбати, нам треба щось вирішити. І далі ми їдемо, не буде вдома. Універсальну трубу нам пропонували, її не можна загнути. Поліпропиленова труба, в принципі, було б добре. В принципі, було б добре, але її тут зібрати, то треба викопати оцей повороти зробити. І там спаяти, і щоб воно, розумієте, вділося труба на трубу, то треба викопати такого котловану, що цей будинок впаде туди. <laughs> Підкопати фундамента. І думали, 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 і прийшла ідея, мені приходила ідея, потім дзвонив до Тараса, кажу, які варіанти тебе ж труби? Каже, візьміть, каже, замість одної по дві цієї шістнадцятки. Тобто на одну дві. О. Зараз знову дзвінок. Знову у нас дзвінок перебив. І ми перекинули, яке тут, і за те, що тут тоненька стіночка в ньому. Тут скільки там, не пам'ятаю, скільки там, міліметр, півтора. А в цьому, у поліпропиленові товста стінка, і ми порахували внутрішній переріз, потім ми порахуємо в кінці відео, зараз немає коли, бо треба працювати. І оці дві трубі буде в парі більший переріз, ніж в одній 25-й поліпропиленовій. Але чому не зробити одну товсту, а дві тонких? А дуже просто, це як багатожильні провода, розумієте? Ця легенько гнеться, ця легенько. Нам треба, ми хочемо закопати Труби ще не знаємо, чи вийде, ще не тільки теорія, розумієте, ми знімаємо. Вам добре, ви зараз промотнули там до кінця, чи додивилися, у вас вже результат. А нам ще воно все так <laughs> трошки напрягає. І ми хочемо через ці пропхнути, заложити труби, все. А потім пропхнути звідси туди, щоб воно пройшло всі повороти. Щоб воно пройшло всі повороти. Тому ми вирішили цією трубою. Яке утеплення буде, ще до кінця не знаємо. Поки що буде оця труба. А що ми таку товсту взяли? То треба ще тоншу взяти сюди. А на її оця труба вдіватиметься. То ми взяли як на 20. На яку? Бачите, що ж то ми планували на одну, потім плани у нас змінилися. Оце 28, здається, да? То нам треба ще одну трубу туди сюди вдіти. Вона сильно. А, ми будемо дві в одну пихати. Що ж то я? То дві буде труби, бачите, вже забувся. Дві трубки сюди буде пхатися, вони разом будуть. Окремих утеплювачів не буде. Вдіватися наверх цей утеплювач, поки що так буде. А потім вже разом, як у нас буде вільно, щось з чимось намотаємо. У нас там мінвата є рулона, пінофолу візьмемо. Це раз, а два, ми, ну, не 45-ми колінами пішли, а там Рома жужить, а 30-градусним. А ASG це дорогі якісні коліна. Трошки воно коштує грошей. Тоже це не думайте, що воно безкоштовно. Але в порівнянні з цим, там, ну, ми порахували, на тисяч 20 дешевше буде. <laughs> Небагато, знаєте, 20 тисяч це димохід за ті гроші вийде. У нас воно так дорого. Ну, але треба ж зробити обігрів, у нас варіантів немає. В будь-якому випадочку це дешевше, ніж димохода ставити, ніж варити котла сюди. Набагато дешевше. Набагато дешевше виходить. Мусимо ми витратитися, але трошки, як то кажуть, з розумом. Тобто у нас тридцятка, тридцятка, тридцятка. О, бачите, як воно. І мало би оце пройти багатожильно. Буде чотири труби, а можливо, ми ще докупимо, ще ми не вирішили, ще дві на рециркуляцію. Бо ми так тут нема труби. Ми коли замовляли, цього утеплювача нема. Можливо, у нас на ходу міняється з тою теплою водою, ще не вирішили. Можливо, ми поставимо буферика і від сонця підключимо, щоб теплу воду нам не гонити по теплотрасі, то я не знаю ще, що, як воно буде. Поки що так. Так що слідкуємо далі, бо ще до кінця відео ще в нас можуть плани змінитися. <laughs> Пройшло у нас півдня часу, що тут, крім ось цієї смужечки, що намальовано на землі, цієї трубки, поки що нічого не бачимо. Десь Рома пішов на обід, а це він що зробив? Щось він ставить те коліно, хотів змінити напрямок, щоб трошки, ну, повернути не так рівненько, щоб йшло в землю, а трошки з поворотом, бо це не на самому куті. Робив поворота, воно знову в землю лягає нерівно, розумієте? Ну, якби піднімається, нам треба, щоб горизонтально в землю зайшло. А зробити поворот, воно там щось поприліпало, вони уніпаком там ці мазнули, коли складали. Не можна його вирвати одне з одного. То вони щось півдня продьоргалися. Оце що за півдня. Ну, так нас хлопці працюють. Але нічого, їх погодинна оплата праці, то що їм? Погодинна оплата праці.
Так робиться теплотраса. Але якби ми купили готову заводську, то там би все одно треба було. А, ще нічого немає. Нема абсолютно нічого. То це хлопці двері нам ставлять, то вони що там заряджають. Вже у нас буде і в котельню двері там лежать. І вже у нас вхідні двері будуть. Нарешті. Нарешті ми закриємо будиночок. І тут вже тепла стіночка, і ще вікна сюди бачу. Тут десь вікно буде. І тут вікно буде зараз. Ставлять нас, можливо, хоча б на вході, бо якраз морози. Небо проясніло, ніс починає мерзнути. То треба нам вхід. А тут не знаємо. Порадьте, що тут зробити з цієї тераси. Щось ми зробили терасу і не знаємо, що з нею робити. Можливо, хтось підкаже. Так, тема по теплотрасі. Поки що не можемо більше знімати. Чекаємо далі. Так, далі що в нас? Ми прийшли. Траншея. От дивіться, тут іде трьохфазний кабель. А це що таке? А це земля кудись іде. А куди це трьохфазний? А це основний вход у нас. Получається 4 на 4 там. Там іде труба синенька якась. А, це подача води. Ого, то ми на такій глибині закопали. 80 сантиметрів, да? Це каналізація. Це у нас іде сонце <laughs> на ванну. А цей будинок звідти вже ми взяли. З цього кабеля заходить туди, бо у нас було раніше по повітрю. Туди всі кабеля, але нічого, ще хлопці живі, нічого. А, тут ще заземлення йде, у нас контрзаземлення. О, <laughs> контрзаземлення. Пройшли, хлопці, пройшли. От дивіться, яка у нас земля, до речі. Оце у нас глини немає, це у нас копати, гратися на Волині, дивіться, і можна зразу будувати. Отака у нас земля. Тут коріння пройшли, коріння можна рубати. Наш ти оставив коріння, рубай. <laughs> І туди зайшли. Вже щось буде, щось та й буде. А тим часом хлопці двері вхідні прикріпили, але ще не запінили. Вхідні двері будуть вже у нас однакові. Що тут, що тут, що там, та й котельні такі самі, щоб вже все було однакове. Це я на Київщині пана Руслана подивився, що його зверху донизу, тільки ми взяли матові, щоб не просвічувалося. Бо ми не хочемо, щоб вже просвічувалося, щоб воно було таке бронзонапилення. Такий більш-менш не самий бюджетний варіант, але не дуже дорогі. Таке ще вікна треба ставити. Що ми не хоче ставити, треба сюди вставити, бо ж нас буде холодно. Холодно. Це вхід. Якраз холодає на вулиці. До речі, сьогодні у нас батарейка зарядилася від сонця на 100%. Не користуємося мережею. Вода нагрілася на 70 градусів від цих панелей. Отаке. Каналізація так поверха йде у нас, не замерзає. Нам треба було нахил туди, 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 десь там. Колодязь десь там, аж від тої каналізації. Поки що так. Поки що так. Я не знаю, ми, мабуть, тут тільки ця труба заложиться, а саму теплотрасу Будемо пропихати туди трубу вже десь пізніше, бо ми поїдемо на виїзд. О, тут же так зробили. Непогано. Я думаю, що проткнеться. Як ви думаєте, пройде чи не пройде тепер? Страшнувато нам. Страшнувато, але така труба, вона має прогнутися. Прогнутися та й пройти, правда? Головне, щоб вона не сильно була намерзла. Треба її занести в будинок, буде нагріти і тепло туди пхати, правда? Або не в морози. Ну, побачимо. Зараз сюди ще двері вставлять, щоб хлопці вже вложилися плиточку. Можна було. Бо ставлять тимчасово, бо ж немає бочки. А бочку не можна сюди занести, бо немає плитки. А щоб плитку положити, треба, щоб було закриті двері, бо зараз морози будуть. А якщо закриємо двері, то не вийде бочка. То ми двері тимчасово ставимо, потім вони виймуться, занесеться бочка і ще ставляться двері стаціонарно. Так, хай накопають. 160 труба це. Я думаю, що нормально буде теплотраса. Головне, щоб воно пройшло. Трошки, трошки хвилююся. А, ще сюди закладеться силовий кабель. Закладеться якийсь контрольний кабель, бо у нас там туди, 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 там десь інвертор стоїть за тою стіною. Там є на смарт-лоад, якщо що, у нас буде сигнальний кабель. Хай буде всяк випадок. І можливо, що ми кинемо кабеля на сонячний, можливо, там якась панелька кинеться на новий дах нас. Можливо, якась мережа інвертор схочеться нам колись. Можливо, панелі подешевші, я не знаю. Поки що нам їх так якби і вистачає. О, але будемо бачити, що воно далі. Потім провода не вистачає, а потім придеться, в принципі, можна прокопати, але вже надоїло. Вже тут все скопане, стільки там копане, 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 туди. Тут вже все, тут ніде не копни, попадеш або в провод, або в трубу, або що ще щось. Вже тут скоро, скоро буде як в цьому, як в космічному кораблеві. Хай би цю трубу разом перенесли заодне, правда?
Ну, то коли туди походиш вже.
Кудись, що?
А у нас навіть синю не шати
Ти казав, туди їхати.
Туди перенести. Ні, ну що ж, то воно раніше було збоку, зараз стало на дорозі.
Випустити скотів.
Оце так день, 17 година. Вже у нас ніч така, що ого. Ну, поки сьогодні батарейки зарядилися, поки що працюємо на сонячній енергії. Що тут у нас, хлопці, з тою теплотрасою? Дивіться, як у нас хлопці працюють. Перш прокопали, а прокопали без лески. Дивіться, як леска йде. Не видно на відео? Не, мабуть, не видно. Не входить труба. Потім ми натягнули леску, прокопали там, щоб рівно було. А їх оплата праці йде по годинах. Вони будуть ще до вечора прокопувати. Так, до вечора, вже вечір. Вже вечір. Бачите, леска тут йде. З цієї сторони, аж на ту сторону проходить. І там знову на ту сторону. Лесочку, мабуть, видно. Так без піску з'єднуй.
Намазано?
Без резинки, да?
Ні, резинка хай буде?
Нащо?
Намазано?
Як на, щоб вода не заходила?
Не з'єднаємо резинка.
На нам.
Сергій нахуй зрізав.
Бери, змазуй.
Резинка дома. Я просто щоб провірити.
Поміряти? Все добре, з'єднуй навсегда, що там його вже дивитися, провіряти.
Хомути нема таке?
А що?
Зажати і повертати.
Що, є з коміна є хомути там, бачиш.
А на що там хомути?
Ні, не хомути.
Щоб не роз'єдналися чи що?
Типа ключі на каналізацію.
Щоб стягувати його між собою?
Ну.
Я таких не бачив. Я таких не бачив.
Я дві присоски з вінтом з'єднувати. Бо як його першу лінію доступно,
Не знаю я.
Все буде добре, нормально.
Змаж це, став резинку і змаж цим. Так, а тим часом хлопці наставляють двері в котельню. Але буде без піни. Буде без піни, бо перш занесеться бочка, тоді. Ой, ще воно може впасти.
Ну.
Ще воно може впасти. Однакові двері скрізь ще, щоб не було у нас разнобою. Всі однакові кром поставили, по-простому. По-простому буде.
Два тижні в землю кабеля тут треба наготувати.
Без ніякої моди. І якось вже вночі хлопці стикували останню стичку, останній стик. Погано пісок засипається, заліз там не можна повернутися. Люфту мало, бо там все, розумієте, воно заходить, тут щоб провернути, все не провернеш. І ще погано, що ми купили, бачите, там де ми завжди беремо, то нам дали ASG трубу супер-пупер. Потім люди кажуть, я знайшов дешевше. А це купили, ми раніше була, от каже, ця труба. Та це таке непотріб. І тонка вона якась, і зовсім пластмаса, вона це підробка над підробкою. Ну, може, якось нажитиме. Давайте, якщо ви хочете купити щось якісне, дам контакти. Різниця, ця труба десь там два різних кольори. Там не видно, Рома закрив. Оце ASG, коліно, все, воно буде дорогше, але це така якість супер-пупер. Це чи ж така каналізаційна труба типу гофри, таку треба було брати. Оце ми упустили, мабуть. Мабуть, це не хороший спосіб ложити теплотрасу. Бо її з'єднати в землі тяжко, пісок попадає. Бачите, як викопало траншею, потім хлопці вирівняли по лісці.
Я там не змотав.
О, і що? І далі закладати будемо. Закладати будемо ми далі силовий кабель. Силовий кабель, вона нам то треба 380. 4 на 4 мідь. Сигнальний кабель на щось буде, ще не знаємо на що. Потім ще закинемо сигнальний всередину в трасу. Щось потім надумаємо, не знаємо що. Щоб було готове. Це 4 на 4, да? Чи 5 на 4? 5.
5, 5 на 4.
5 на 4, да? І земля ще буде йти.
А.
А за одне буде йти земля.
Понизу мав давай.
Ну що, у нас вихід тут. А що не зрізали зразу? Треба зразу було зрізати.
Розмазай.
Хай би зрізали зразу, бо він буде заважати.
Треба було.
Вихід тут.
Барани не було.
Постой тут.
Вихід. Ой-ой-ой, щоб не впасти туди в ту траншею, то не вилізу.
Хватає їх, да і так.
Та хай там регулювати.
Що для села?
Ну, хай навіть для села. То що, має закриватися погано, якщо в селі?
Ні, хто казав, що погано? Нормально? Дивіться, закривається. Відкривається. Що ще треба? Я не знаю, що ще тут треба. Поки що без піни, так. Маємо виймати.
Вони можуть стояти без пін скільки хочеш.
Скільки хоч може стояти, так?
Закріпили.
Да?
Так, без проблем.
Все, Андрюша, загни його більш, щоб вгору ліз.
І зараз пускають хлопці кабеля сюди.
Більше його загинай, щоб вгору ліз. Чи там не можна?
Включай лад підсвітку, йому треба кабель провести.
У нас принцип такий, не грає ролі, чи в селі, чи в городі, має закриватися ідеально.
Да, в слідчій городі все одно гроші той саме берете. З простих селян, що з городських. Ай, хлопці, хлопці. Такі ж ми селяни прості. Та ми не брали, ми брали двері прості, без ніяких цих.
Він туди прямо під стежку лізе.
Без ніяких там узорів, без нічого.
Його треба більш до фундаменту, тут ще більш вгору завертався.
Пряменькі, простенькі все. Так, кабель, кабель.
Стій, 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 стій. Все, давай.
О. Трошки дай запасом. Дай запасом його. А там теж, хай там хоч цілий йде, скільки є, да?
Да, та це.
Все, мер?
Да.
Да, тут хватає.
Я до середини.
Тут хватає кабеля.
Закопати його зразу туди.
Тільки його теж так, що понад стіною там, ну, проложиться, в принципі, і вистачить.
Закопати його зразу, ну, куди треба, то й. На що його вести ще туди, потім знов свердлити через стінку.
А, ну.
Сюди підводити його чи туди?
То все. Давай туди, давай туди.
Та там сюди вже. Тобі дірок не робити.
Давай. Та давай сюди.
Тут сюди і плінтусові казав.
Вести по стінці, він мішатиме.
Мішатиме? Кому?
Ну, отділку робити там, що малювати, красити. Свердлити через стінку, потім туди.
Ну ми ж тоді з вами говорили, щоб середини вже казали що.
Як ти робиш?
Як вам краще?
Метр скільки він стоїть?
Так, на консиліумі вирішили, що нам наш щит буде електричний там, аж за стіною, то не вестимо сюди кабеля, а піде так позовні, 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 позовні.
Ладно, понизу, ти понизу.
Нас. Зараз покажемо, куди піде сюди, щоб напряму десь, щоб лише там не вести. Прокопають потім хлопці. І тут у нас щит основне вже світло буде тут. Сюди вже, тут вже є 380 вольт. І воно з'єднається. І якщо у нас там буде колись, можливо, мережевий інвертор, він сюди даватиме. Якщо не буде мережевого, то звідси йтиме, з інвертора даватиме на наші тени, на все. О, і там котельні, можливо, я кажу, побачимо у нас, як піде. Якщо у нас піде зелений тариф, то ми поставимо ще мережевий інвертор, щоб нам компенсувати власні втрати. Трошки. Ну, побачимо. Ще ж невідомо, що буде. Факт, що у нас силова має бути там в котельні, бо там будуть трьохфазні тени. То вирішили поки що от сюди піде кабель, потім прокопається. Вистачить? Має вистачити, так? Да? То можна не так глибоко закопувати його, він же ж не промерзне. О, і закладається ще сигнальний цей провід, він теж піде туди. Піде сюди. Там 2 на 0,75 чи що? А тут ще його немає. Тут ще його немає, він десь тут виходить у нас. Та ми ті провода копаємо, копаємо, вже зараз скоро самі запутаємося. Оце у нас вихід іде до електростанції. До електростанції. А то що вже за провід, я сам не знаю, що за провід.
Да, то він і є. І там, бачимо, виходить зверху, ось який тоненький. Це йде до інвертора SmartLoad. Має бути. Чи ми будемо їм користуватися, чи ще не знаємо, бо у нас має бути умний дім. Ховайте кабеля під трубу, щоб його щоб щось не це. Під трубу, підпихай його під трубу.
Ні, туди не ні, там алюмінієва вставка така стоїть.
Отак, підпихай його під трубу, щоб вони ніхто потім не копнув.
Тако піджмеш, та й все.
Ще закопується наша теплотраса. В принципі, дивіться, яка ситуація. Ситуація така, що ми зараз оцю трубу всередину запихати не будемо, бо ми їдемо з дому і нас не буде. То якщо ми туди запхнули, вдалося чи не вдалося, ми покажемо вже в наступному сюжеті. Щоб нам не зберігати відео в телефоні, потім змонтувати, потім десь згубиться, там то пам'ять займати. Ми це виложимо, а потім десь там, можливо, посилання залишимо. Отакий кінець, сюди зайшло. О, а що туди запхаємо всередину, це якби буде саме цікаве. І чи нас вдасться пропхнути по цих. Чи вдасться пропхнути нас через ці повороти? Я думаю, що повинно піти. <laughs> Не знаю. Поки що так. Залишаємо. Залишаємо, пишемо, що ви по цьому думаєте. Мабуть, там треба було брати було іншу трубу, я думаю. Мабуть, треба було шукати таку гофру.
А кейса куди я тобі приносив?
Треба було шукати гофру, не треба було коліно, могло б нам навіть дешевше було, ніж ті коліна, правда? І прогнули б собі, вигнули б. Якось так. Пишемо, коментуємо, і що, всім до побачення.